Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами Об'єктивна Слобожанщина і ведучий Ігор Кривенко. Запрошуємо вас підписуватись на наш канал, щоб бути в курсі всіх справ, якби, що відбувається в територіальних громадах, як Богодуховського району, ну та певно ж і в інших так. Наша тема сьогодні буде дещо цікава, я, на, як на мою думку. Ви знаєте, я вже колись зацепляв це, чіпляв це питання по поводу, так сказати, самооборони, а взагалі зараз воно називається Д Ф Т Г, ну, спочатку це добровольчі формування територіальних громад. Що це за такі військові чи не військові добровольці? Я вже поясняв свою думку і думку багатьох людей. Що... Але зараз, ви знаєте, хочете розібратися, я там нещодавно прочитав статтю, подивився виступ нашого богодуховського ДФТГшника, є у нас такий, от, пан Журба Юрій, да? Підприємець там і тому подобне. І Леся Бабкіна. Я не знаю, до чого тут Леся Бабкіна, адже був оператор і редактор, там є такий Мірошник, ведучий, да, він є, по суті, якби керівником цієї газети «Вісник Богодухівщини». І, е, ну, е, я все розумію, але за, за мене зацікавило цей виступ. Коментувати я його, знаєте, не хочу і не буду по одній простій причині, що такий бред треба ще, знаєте, підготовити, принести. Яке Д Ф Т Г? Збили три шахеда. Ну, якщо ви такі красавці збиваєте, що ви тут сидите в Богодухові? От він заявив, що збили три е, е, шахеда. Їдьте в Харків, їдьте в Одесу, їдьте і там працюйте на передовій, а не сидите тут в тилу, заховалися, хто чим банкує, от і все. І розказує, розповідає, що він тут великий захисник. Хоча він дещо сказав, що там деякі відсіялись, там полякалися, побоялися. Звісно, полякалися. Я знаю, що на зібраннях один із керівників Богодуховська, так, <laughs> Д Ф Т Г сказав, що ми розуміємо, що, не дай Бог, якщо порветься, то тут нікого не буде. І це правда. Він розказує, що він співпрацює з якимось там СБУшником. Я не знаю, що це за СБУшник, якийсь, хто з ним може... Одне діло щось допомогти, дати, як сказати, гуманітарку якусь, вони це можуть, ну не більше. А якщо вони можуть щось більше зробити, то хай їдуть на передову, а там буде з них толк. На сьогоднішній день у мене таке є переконане, переконане моє, ну, якби, моє переконання, і переконання, до речі, дуже багатьох людей, що це є просто ухилянти, які ховаються за яким-то там формуванням військовим, і все. Ну, мене зацепило друге діло. Я якби е, провів таке невеличке розслідування.
Е, Була там е, нарешті, була там е, конкретно, за що все почалось, так як вони пишуть, доки краснокутці мили кістки, розводили срачі, в соцмережах пише Леся Бабкіна. От, то мало хто думає, там, ну, я, я в общем, е, почитав і розібрався, зайшов і подивився там скрін, і подивився, все. Я не хочу на це тратити бажання, время, тому що насправді це низько і підло було, коли е, почали розбирати якогось там військового, який там е, десь служить там на, не десь, а служить там, я тільки не розумів, чи в дев'яносто вторій бригаді, чи е, у Кракені він служить, ця людина. Вони почали його там і мародером називали. Це, причому це люди, які газетчики. Це не прості, це не прості люди, які е, якісь там блогери непонятні, там, чи просто громадяни. Ні, це газетчики робили, свідомо. А знаєте чому? Тому що конфлікт пішов, я так розумію, там був заступник начальника, головний єгер, в мене тут фамілія, я її виписав, Дикун Юрій Олексійович. Навів про нього справки, що це за людина. Ну, я не знаю, е, якби єгер, єгер, вроді би, ну як, ну працює, працює люди, заступник. Але вони з нього зробили героя, надали навіть якусь медальку, наскільки я так зрозумів. За те, що він нібито збив шахеда. З рогатки там чи що, я не знаю, що він там збив його. Хоча, як нам повідомляють, в них достатньо багато всяких військових побрякушок, да? В них є техніка гарна, в них є навіть антидронові рушниці нібито, ну так мені повідомили. Навіть є зброя відповідна, да? Мавіки є, які потребує передова. Іномарки, звісно, в них є під рукою. І вони розповідають, що вони там дуже велике виділення з Краснокутської сільської ради. І от вони кажуть, ми нічого не, ми безплатно працюємо. Возможно, безплатно, а куди кошти йдуть? Ну да, на обмундірування і, і е, конкретно на, я так розумію, і на, на кормежку. Тобто ці люди два роки, на моє переконання, ці люди два роки просто від, відлинюють від армії, від служби. Якщо ви не боїтесь, якщо ви в самом ділі патріоти, то чого ви, так тим більше, якщо ви збиваєте шахеди, та ви повинні бути на передовій, ну, звісно, професіонали. Два роки ви тут самі з собою займаєтесь, три, як ви стверджуєте, що ви там займаєтесь собою, підготовкою, гляньте на журбу, він, звісно, на шпагат не сяде, ну на шпагат і не треба, а то він розповідає, що ми тут те і се робимо, та ти, блін, сто метрів не пробіжиш без нічого.
А ти розповідаєш, що ти військовий. Який ви ти військовий? Та тільки не дай Бог що, заманати нікого тут не буде. Ми це знаємо, як усі ці місні, так сказати, спеці, блін, як тільки на самому початку почалося, так їх тут і близько нікуди не було. Повивозили все і те, що вони тут, так би сказати, заробили. А тут вони герої роблять. Ви знаєте, чому от я інтересувався, от Харківську область звільняли і обороняють, це дев'яносто друга О Б М Р, Кракен, от такі бригади. Чому туди не дають скільки е, допомоги, скільки дають на якийсь Д Ф Т Г? Ви розумієте, яка є несправедливість, коли там потрібні, звісно, потрібні всі ці дрони, всі ці е, антидрони, рушниці, всі ці техніка. Ви розповідаєте, що треба держати самооборону. Ніхто нікого обороняти не буде, вони всі втечуть. І вони це самі прекрасно знають. Таке переконання в багатьох людей. За цього, е, е, як його, Дикуна Юрія Олексійовича, взагалі, е, якби дуже шлейф непорядний ідеї, як, який там, да, він мав там колону, він багато чого зробив, так як мені розповіли, я не хочу цього казати, я не буду ритися в особистим, але він є єгер головний. Тепер розповідають, я не знаю, наскільки це правильно, але мені розповіли, що він використовує ці мавіки для того, щоб висліджувати кабанів, відстрелювати, ви розумієте? Тобто вони там балдіють. І там же ж, кстати, підписали, там, спілкувалися, да, і той військовий е, сказав йому, якщо ти такий хороший військовий, то поїхали зі мною воювати. Мені це сподобалось. І він запросив, якщо ви вважаєте, що там на передовій сидять бездільничають, так бросай тоді все це діло і поїдь там з ними побездільничай. Слабо, да, так і написано. Я прочитав, я все. От. Потім його, звісно, повбирали, багато чого брали, багато залишилось, але багато і повбирали. Тобі ж я би хотів, щоб люди розуміли, що це Д Ф Т Г це ніщо і ніщо друге, як сховок для ухилянтів. І коли всяка там преса хоче з них зробити героїв, це просто заказуха, і ми це розуміємо. І коли цим газетчики підтримують таке все, це не, це не, це такого не повинно бути. Можете не влазити туди, можете сказати, ну, ну, ходити, розказувати те, чого немає насправді, тобі ж підтримувати оцих всіх е, мудреців, ухилянтів, конкретних ухилянтів. Я не буду всіх цепляти, не буду лізти про те, що там Журба розповідав. Це взагалі, взагалі маячня.
Маячня на всі сто процентів. Те, що касательно, те, що я узнав про цього е, дикуна Юрія Олексійовича, це ще взагалі кошмар. От. І якщо він такий герой великий, хай йде воює. Ну, покаже, хто вони. А то вони, ми не боїмося, ми, ті, що злякалися, вони поховалися. Ті, що злякалися на передовій, а ті, що не бояться, сидять в тилу. От дуже-дуже удобно. Я вважаю, що ці формування потрібно не розформовувати, а всі, повністю всіх зібрати. Вони два роки тренувалися, два роки! І відправити їх на війну, на передок, бо вони вже спеці, дрони з рогатки збивають, все, що угодно вони можуть робити. Чого вони не воюють? А хто захищатиме тут на посту стоятиме, любого постав тих самих пенсіонерів, поліцейських, там же, кстати, поліцейських, вони ж, е, как би їх нельзя мобілізувати, та хай вони стоять. Ви розумієте чи ні? Раз вони такі тут нужні, хай вони стоять. Хай не хватає їх, та як не хватає їх тут, як собак нерізаних, вибачте за таке зрівняння, порівняння. А також є пенсіонери, які люди зможуть стояти і не відмовляться, і не злякаються. Будемо звертатися в Збройні сили до вищого керівництва, я, мені дадуть адреса, я вже спілкувався з ним, щоб ці Д Ф Т Г повним складом відправляли на війну. І не треба розповідати, що там хворий, здурів, заболів, це все ухилянти і все. А якщо вони хворі, больні, збивають дрони, ну вибачте, ну тоді вони ще зовсім не зовсім хворі. Тим паче, що зараз колишні бумажечки не діють. До нових зустрічей, до побачення.